Ес Бе У провела нову унікальну спецоперацію і втретє вразила Кримський міст. Цього разу під водою. Над планом працювали кілька місяців. Підводні опори мосту підірвали близько п'ятої ранку. Ніхто з цивільних не постраждав. Для підриву використали тисяча сто кілограм вибухівки у тротиловому еквіваленті. Конструкція зазнала суттєвих пошкоджень і перебуває в аварійному стані. Спецоперацію особисто координував голова Ес Бе У. Бог любить трійцю, а Ес Бе У завжди доводить задумане до кінця і ніколи не повторюється, підсумував Василь Малюк. А вже вдень, близько п'ятнадцятої години, у Керчі пролунали нові вибухи. Відео зафільмували російські туристи. Кривава атака на Суми. Вранці російські терористи вдарили по центру міста реактивною артилерією. Зафіксовано щонайменше п'ять влучань. Двоє чоловіків загинули миттєво, а згодом в лікарні померло ще двоє важкопоранених. Загалом постраждало щонайменше двадцять п'ять людей, п'ятеро у тяжкому стані, серед них троє дітей. Росіяни свідомо били по центру міста серед білого дня, щоб уразити якомога більше цивільних. Сьогодні та завтра у Сумах оголошені днями жалоби. П'ятеро людей загинуло за добу на Харківщині, і щонайменше десятеро зазнали поранень. Удень окупанти обстріляли Чистоводівку. Тут загинуло двоє жителів і троє поранених. Ще троє жертв російських атак з Ківшарівки та Балаклії. Ворог застосував близько двох десятків некерованих авіаційних ракет та стільки ж кабів, а також дрони та артилерію, пошкоджені житлові будинки, ліцей, підприємства. Вночі ворожі безпілотники влучили в поштовий термінал у передмісті Харкова. Сталася масштабна пожежа. Вогонь охопив три тисячі квадратних метрів. Обійшлося без постраждалих, повідомили в Де Ес Ен Ес. У Чернігові через атаки Бе Пе Ел А постраждали четверо людей. Двоє перебувають у тяжкому стані. Внаслідок удару загорів житловий будинок, пошкоджені багатоповерхівки, школа, кілька магазинів та приватні домогосподарства, повідомили в міській військовій адміністрації. Двоє загиблих та одинадцять поранених, серед яких дитина, пошкоджені будинки, лікарня та спецтранспорт. Такі наслідки ворожих обстрілів на Херсонщині. У Станіславі прямим влучанням знищено пункт екстреної меддопомоги. Приміщення повністю вигоріло. Загалом за минулу добу окупанти обстріляли понад тридцять населених пунктів Херсонської області. Одеса вночі вкотре пережила масовану атаку ворожих дронів. Постраждало четверо людей. В кількох місцях спалахнули пожежі, наймасштабніша у складських приміщеннях з продуктами харчування. Також в приватному секторі згоріли автомобілі, пошкоджені гаражі й будинки, повідомили в місцевій ОВА. Троє людей загинули та двоє зазнали поранень через російські обстріли на Донеччині. Під вогнем опинилося п'ятнадцять населених пунктів, пошкоджені з півсотні цивільних об'єктів, тридцять з яких – житлові будинки. Загалом у ніч на третє червня Росія атакувала Україну ста дванадцятьма безпілотниками різних типів. Українське Пе Пе О знешкодило шістдесят Бе Пе Ел А, ще п'ятнадцять з них не досягли своїх цілей.
Українська борчиня Ірина Пасічник виборола золоту медаль на другому етапі світової серії з пляжної боротьби. Змагання проходили у хорватському місті Пореч. Спортсменка посіла перше місце у ваговій категорії понад сімдесят кілограм та стала однією з найсильніших у складі української збірної. Загалом Україна завоювала десяток медалей на цих змаганнях. Після вдалих спецоперацій ес бе у мережі вибухнули мемами, глузують з вимог російської делегації, а також міксують атаку дронів на аеродроми з підривом мосту. На світлинах вантажівки під водою, а також голова ес бе у, що схилився над планом «Як я провів літо». У врятованої волонтерами Катрусі, яку лелека Грицик виніс з родинного гнізда, з'явився сусід. Ще одне пташеня знайда на ім'я Карпусь. Тепер вони живуть разом у гнізді на садибі Нюшанік. Карпусь також був знайдений окремо. Ім'я для нього обирали завдяки донатам на підтримку військових. Тепер обидва малюки ростуть під наглядом людей і готуються до самостійного життя. А пара Грицик та Одарки, чиє гніздо розташовано у Пирятинському національному парку, продовжують доглядати лелеченят, що залишилося в гнізді.